Так, зараз покажу, як строїли раніше єгипетські піраміди. Так, зараз, секунду. Ні, так, звісно, що ні.
Ми руками не поможемо їй. Потім руки будуть руки, а нього то будемо кричати.
Давай пробуй.
Ну, давай. Ну, воно легко.
Так раніше строїли єгиптяни піраміди. Людей багато було. Зараз кран розкраниться, піднімаємо цю штуку нагору.
О, надо ближче туди, ну так, давай.
Хорошо, давай, зараз перенесемо. О, так ми і так зразу. Це робимо експрес. Зразу ж і красимо ґрунтовочкою. Бо кран допроситься — це непроста історія в наше время. А коли він тут на місці, то чому б не використати цей безмежний шанс? На вулиці. 3 тижні. 3 тижні. Нас крали соняшник мішками. Приїжджаємо, а в нас крадуть. Поняв? Бабушка тягне на олійку. Один мішечок. За день так можна пів газона вкрасти. Тут така рибалка, бляха-муха. О! Так, гайку,
Так, пішло, пішло наша комета. Оце, народ, щоб бачили, як це все діло нам дається, як воно будується, як воно робиться все руками. Не святі горшки ліплять. Так. Отаке. Робота мечты. Давай цей, хлопці, команду, телефон, мать його, йоб. Залазьте хто-небудь, держи цей, ловіть його.
Давайте ще чоловік залазить один. Ще чоловік ще один залізе і все. Так, треба ці штуки відкидати, да? Ні? А, так треба закрити.
Десь отут де вже оця стойка.
Закрий. Закрить, вони. Да,
Щоб воно стало на нього.
То сима дірочки нужні для того, щоб коли ти транспортуєш, тоді дірочки опускаються, і ти закриєш.
Так, начебто сушарку вже усадили, ярус став на своє місце. Звісно, видно чуть-чуть наш косячок. Ну так, чуть-чуть, можна сказати так, не суттєво. Камера передає чи не передає. У нас опори трохи не совпадають. Ну то не страшно. Якщо на крайняк мішатиме роботі, то можемо його колись переварити. Але попередньо все красиво.
Сушка дебеляча по висоті. Тепер треба поставити такі якісь маячки, щоб гарно світилося зверху все, щоб видно було обзор. І порядок. Все, це у нас робоча підставка була із колес, постамент. Кстати, кому треба тракторні колеса, <laughs> можу предложити по 1000 гривень одне. Хоча вони нам дуже сильно пригодилися, як бачите. Все, клас. Супер. Чалки самі відчепилися. Ух ти йо. Все, народ, кому сподобався наш монтаж сушарки, ставте вподобайки. А хлопці тут остаються. <laughs> Це просто капець. Таке бачили. Це, знаєте, з той серії, що робить фермер? Пшеницю сіє, хмари нюхає, да? <laughs> Ну та що, всі бачили, як у нас це все діло вийшло. Кому сподобалось, ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал. Коротко по ділу. Звичайний робочий день або робоча доба у фермера. З 3 часов ночі слухали шахеди, ну, літали тут, гуділи, не давали спати. До обід построїли ангар, до обід построїли сушарку. І зараз будемо до утра молотити соняшник. В принципі, нормальний стандартний робочий графік фермера в Україні. По крайній мірі, в нас так. Не знаю, як у других. Так що, народ, підтримуємо робочу ініціативу, працюємо, бо під лежачий камінь вода явно не потече. Щоб не було дурних запитань і думок, треба працювати, а не фантазірувати, що хтось щось дасть, чи поляки, чи хто там нам обязан. Ніхто нікому нічого не обязан. Треба тільки надіятися на себе і на свої сили. Бо як надіятися на когось, то, знаєте, казав один, по чужим слідам тільки до туалета можна дойти. Правда життя. Що ж, друзі, всім добра. Як вам апарат? Колись і ми такий купимо. Все буде Україна!